Доню, я вбив твого хлопця. До вчорашнього дня я був доволі щасливий. Люба.
Тецуо?
Це подружжя щось від нас приховує. Кьоїчі, хто ми такі? Відповідай. Якщо батьки не захистять свою дитину...
Тато?
Я уб'ю його насправді!
Цікаво, чи ця людина помре? Я б хотіла померти.
Не треба було його вбивати. Ні, я мусив його вбити. Цей шлях і справді веде мене в нікуди.